Декларацію прав дельфінів розробили вчені, філософи і захисники прав тварин. Кажуть, що дельфіни не менш розумні за людей і поводитися з ними треба так само, як і з людьми. Дельфіни мають самосвідомість, можуть впізнавати себе у дзеркалі, сумують за загиблими дитинчатами, годують хворих родичів і допомагають рибалкам, якщо їх за це годують. Якщо ця декларація набуде законної чинності, вона захистить дельфінів від ув'язнення у зоопарках і від рибалок. Захисники прав тварин кажуть, що треба підвищити і статус китів, а китобоїв прирівняти до вбивць. Тоді організатори китових сафарі будуть зобов'язані дотримуватися правил поваги до приватного життя китів. Нафтові та будівельні компанії повинні будуть нести відповідальність за свої проекти, які псуватимуть цим створінням життя. Серед авторів декларації члени відомої гельсінської групи, яка включає Британське товариство захисту китів і дельфінів. Кожен представник китоподібних, кити, дельфіни та білухи має право на життя. Ніхто не має права бути власником цих створінь або робити щось, що порушує їхні права, свободи чи встановлені правила, йдеться у декларації.